Він безшумний. Я помилявся, він тупо безшумний. То гімно просто з-під ніг лізе і капець. Коротше, все. Е, хто хоче вивчити китайську, можете до мене звертатися на приватні курси. Здоров! Вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні ми продовжуємо смакувати Paper Dolls два. Хто пам'ятає, то там ми якраз зупинились на тому, як якась непонятна чорна тінь на нас напала, да, і треба відбиватися. А, зараз, до речі, воно і буде. Зараз буде у нас невеличке кью ті і. Загалом попередня частина була прям дуже прісна. Щось малишня там кричить на фоні. Попередня частина була прісна, бо, типу, дуже багато загадок, з якими не зрозуміло, що робити. До речі, якщо так задуматися, то дуже хардкорне кью ті і, того що от дуже неочікувано появляється ця нечисть, і треба дуже різко реагувати. Хоча, може, було і хардкорніше. Тоже не знаю, бо... Тихо, тихо, ще разок. S, yes, все. Але от питання в тому, що робити з, з цією нечистю, типу, того, що, по суті, що ми практично бігаємо з мінімальною швидкістю, що ця штука теж трошки, но швидше. Так що і меч ми не можемо взяти. Нам швидше всього, може, треба вернутися. Угу, звичайно, точно. Монстр, коли вилітав, то він ще й за собою цей закрив. А, ні, стоп, все нормально. Треба, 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 треба. Бляха. Не чекав, не чекав. Давай, давай. Тут суть в тому, що... А де меч дівся? Так, я думаю, цей раз ми вже себе спишу, спишем. Типу... А, бляха, хитре ще й не, не... А де меч дівся? Оп, ні, ну, ну це катана, ну то <laughs> катана, до речі. Ну, чисто нормальний тип. Це. Я не знаю, що робити. І, до речі, типу, дивно, того що я коли перед цим пробував спускатись вниз. А, блін, це ще кожен раз Q T E прийдеться. Звертаємо увагу, зараз в катсцені. Куди саме відлітає ніж? Ну, я, звичайно, трошки по-дурному надіятися, що воно поможе, покаже, але все, всяке може бути.
От, тримає ніж. W. От, типа. Оп. Він відбив його десь, я так зрозумів, на перший поверх. Чекай, бо я вже й забув, що треба кнопки нажимати. Ще разок, ще одна. Єсть. Але от, чого я не зрозумів, а до чого було от остання кнопка? Типу, зрозуміло, ти там ухиляєшся, всякі приколи, а от остання до чого? Типу, виходить, що це просто так, типу, от, щоб не розслаблявся, нажав кнопочку. Так. Цю штуку треба обвести кругом пальця. І він може прийти з будь-якої сторони теж. Якщо дуже прислухатися, то можна почути, де воно лазає. І де? Ні. А де він? О, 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 о. Може бути, що то, що блимає фонарик, це дивно. Типу, попередній раз. Попередній раз, як ми там бігали, то він прям дуже швидко прийшов. А цей раз його навіть не видно. Ну, він зараз тут буде. Того разу, попередній серії, як я проходив, то от він... Зараз нема. Двері самі відкрились. Світло це типу як... А, ого. А не буде. Безпечна зона чи щось таке? Так. Хард. Ч. Ні. Ну, дивно, типу, він... Цей раз він якийсь затуплений. Або просто в ігрі є... Просто... Блін, це своє. Оп. Дуже знову багато непонятної штуки надавали. Ого. Ой. Хочеться спокійно пограти? Ні. Надавали загадок.
Ну, це раз ним, до речі. Просто зазвичай є ігри, не договорив. Є такі ігри, що вони... Ні, тут нема чого відкрити. Коли ти там два-три рази підряд вмираєш на одному місці, вони починають піддаватися. Може, тут така штука. Але швидше всього ж це просто той чувак десь там в текстурі застряг, бляха, по коліна у текстури заліз і вилізти не може. Але ми його ще сто процентів побачимо. Ай, блядь! От спомни про гімно, от і воно. А ти бігти можеш? Він безшумний. Я помилявся, він тупо безшумний. Біжи, біжи. От реально, два метри пробігає чувак і просто... Все. Shift тупо не робить. О, пішов, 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 адський розгон. Реально вообще від цієї штуки втекти, чи, типу, не. Ховайся. Оцих. Ага. Типу, він сюди не зайде. Ну, а, а як це грати, виходить? Типу, відбитися від нього ніяк не можна і, по суті, у нас одна стежка. Не знаю. Ну, давай ще разок. Ну і плюс, типу, починаєш бігти за секунду. Ні, я, я зрозумів, що фонарик сам по собі мігає. Це не має абсолютно ніякого відношення. До речі. А, ні, ні, все добре. Так. Але це не. Ні, якщо чесно, не все добре. А якщо він зараз тут появиться, то як, що робити? Я просто хоча б була якась логіка в його рухах, того що він може, я так розумію, появитися у будь-якому місці, в будь-який момент. А де? Все, оце я хотів якраз вияснити. Він може появитися будь-де, і ти з тим нічого не зробиш. Так. Я думаю, нам треба займатися тим, чим ми займалися в першій частині, і сідати і просто перекладати текст. То, що, по суті, ну, тут сховатися немає як. І тут. А як то. Ні. А як мені до сейва дойти то? Ні, ну, ну, підготовка фізична просто.
О. Ну да, це, типу, трошки тупо зробили, немає ніякої логіки, що, типу, ти в будь-який момент можеш від нього відірватися, бігти прямо, він просто перед тобою появляється і все, і рве сраку на рівному місці. Хорошого в цьому дуже мало. Ну, але що є? Барабан, до речі. Так, ідемо. Ідемо в сейф-зону. М-м- Так. Так, це щоб зберегтися. Відки, звісно, достає пат... Це я навіть не знаю, як, як це називається, оця патичка, блін, що пахне? Бл... Знаю, що благовоння, але чи це на... На якій це мові фіг його знає. Так, вертаємося. Поки нема що зберігати. Так, нам тут коротко розказували компас. Компас не можна використовувати. Стоп, а ну зараз поцікавимося. Чи, чи то, як ти стоїш, залежить від, від того, куди показує компас. М-м- ні. Компас завжди вниз. Е, хотіло, хотілося б дуже сильно перекласти, що тут пише, але, на жаль. Так. Е, пуста біла... Білого, пуста кров білого тигра? Що то... Що, а що я це зробив? Ага, все. Це тут він відновлює здоров'я. У нас, по суті, нам можуть нанести спокійно два удара. Перший удар. Компас і непонятна херня. Дуже круто, до речі. Але от що з цим всім робити? Швидше всього, що треба підніматися наверх. Ну і зараз таки ми відкриваємо двері, а там наш молодий хлопака. Це, чесно, гопнік. Бо він, по суті, теж на корточках стоїть. Просто зразу на чотирьох. Що, що, що? А. Понятно. Це дуже випадково вийшло, але воно спрацювало. Знаєш, це він білий тигр? Ну, типу, просто з тої всієї логіки виходить. Да, до речі, сюди. Сюди я не можу піти.
Блять. Не надо, дядя. Опа, все. Ну, герой затуп просто. Або йому страшно? Я не знаю просто, що, що це робиться. Давай, давай, давай. Перебирай своїми маленькими ножками оперативніше. До речі. Так. Поки я провіряю, чи двері відкриті, все нормально. Мене не... Чисто як в Dark Souls не можу вдарити. Це настільки тупо зроблено, що швидше всього, що це буде, напевно, що остання серія. Нащо робити настільки... Я, я просто ще не знаю, чи він... Ні, він не заходить сюди. Добре. Ще ми знаємо, що все, він не заходить. Так. Живий, здоровий. Так, кров є. Що робити? Так, все. Плюс-мінус з керуванням оприділились. Де кров можна влити? Навряд чи десь тут. Типу, безпечна зона. Так, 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 так. Відкриваємо загадки. Вот. Вот то, що нам і треба, в принципі. Так. Ем, угу. Угу. Ничего не понятно, но очень интересно. По суті, якщо я правильно зрозумів, зараз з цією кров'ю або щось треба зробити там, де зелена мітка. Ні, точніше, щось треба зробити, це стверджування, щось треба зробити там, де зелена мітка. Якщо зараз нас не накажуть. І треба постійно дивитися вдалечінь, того що може у будь-який момент... Стоп! О, о, да, все правильно. Це ще, цю ще кров якось треба активувати. А як? Тоже закрито. Ні, ну знаєш, це щось на місці треба зробити. Так, вернемося в безпечну зону. Я би навіть запропонував зберегтися, тому що, по суті, зганяти наверх і спуститися — це досить хардкорна задача.
Тут якісь би звуки давали. О, а, от зелені тут, може це я перепутав просто. Так і може бути. Ану. О, і правда. Чисто нормальний взломщик. Мені здається, що... Е, що робити? О, я думав, тут хоча б би якийсь переклад. Я не знаю, що нажимати. Так, ладно, ми вернемося. Я розумію. У нас тут чисто е, проблеми локалізації. Так, нам треба відкрити цю загадку. Третю. І плюс-мінус візуально запам'ятати, як цей символ пишеться. Так, там, типу, не знаю, тут можна відкрити на, на, на весь екран? О, зум. О, вот. Блін, їх два з крючком. Як би це його так намалювати? Ну от, що-що, ну то, що я буду, <laughs> буду малювати китайські символи, щоб пройти гру, я ще такого не міг догадатися сто процентів. Так. Угу. Треба придумати, в чому це можна намалювати. О. Окей. Так. Угу. Так, у нас іде. Я малюю самі такі чик. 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 Блін, а дальше, а далі ніфіга не понятно. Типу, далі якось отак. Отак, отак і отак. І зверху якось отак і отак. Похоже? Не знаю. Мало би бути нормально. <laughs> Ну, типа, плюс-мінус єдине, що... Ну, з крюком тут лише два, і плюс-мінус умому, яке мені потрібно, там дуже багато всяких хрестиків, переплетінь і тому подібне. Так що плюс-мінус мав би відрізнити. Ну, якщо взагалі таке буде. Давай. Давай, цей раз точно має пройти. А тут такого даже нема. Ну, най- найбільше похоже це це, так що окей. Not broken, понятно. І що робити? Даже тих символів нема. Ще раз відкриваємо. Як це? А, все, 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 я бачу, бачу, бачу. Тут треба верхнє малювати. Давайте ще раз. Дубль два, камера один. Чик-чик-чик-чик. У нас виходить хатка.
Чинк. Чинк. Ем, якось чинк-чинк. І чинк. Чинк. Як вони так намалювали, а я намалював взагалі не схоже. А ну стоп, тихо, щось не то. Так, одна лінія, далі отак, отак. Ні, теж не то. Отак, отак. Ще одна лінія. Яка з'єднує ці дві. Отак. Блін, ну взагалі не похоже. Коротше, от щось типу такого. Я вже запомнив. Це, коротше, хатка з хрестиком всередині. Все просто. Пробуємо. Да, я кажу, я от. Що, що, ну. Давай. Він, до речі, сам монстр, він дуже рідко спавниться прямо біля безпечної зони. А от, оце наша хатка. Треба, щоб компас на неї показав, да? Оце вона. Напевно. Ну, я надіюсь. Окей. Хо-хо-хо-хо-хо. Царь во дворца, царь во дворца. Коротше, все. Е, хто хоче вивчити китайську, можете до мене звертатися на приватні курси. Після цього я вже, типу, один іерогліф намалював, і то криво, але я вже думаю, що я, я готовий. Так, до речі, бо я щось... А, до речі, от, що, який шмат ігри ми пройшли? А, ми це не можемо відкрити, бо нашого золотого меча нема. Ну, і я теж не розумію того приколу. Нащо додати стільки дверей? Якщо швидше всього, ти їх ніколи не відкриєш. Ну, напевно.
夫人，该喝药了。
От, о, оце звучить як обман. Так. Знову загадка. Угу. Так, зараз ми назбираємо загадок, сядемо в одному місці і будемо пробувати перекладати. Ого. А світло — це, напевно, безпечна зона. Oh my God. Тут сховатись можна. А тут монстр. Ні, все, монстра тут нема. Пробуємо. Добре, що хоча б... М-м- а цього я зараз не зрозумів. Типу, кров, по суті, є, а компас неактивний. Що це значить? Без поняття. Точніше, що це значить, я розумію, а от що робити з цим, це вже я не розумію. Ну, поки в будь-якому випадку у нас там можна було пройти трохи далі. Я думаю... Оп, оп.
О, о, папа. А, ну, хоча б дійсно радує той факт, що... Радує той факт, що нема... Ну, нема такого, що між збереженнями якась там дуже велика територія і треба по сто раз перебігати. Прямо на місці. А, давай класичне, окей, yes. Да, як будто я по-китайськи вмію прочитати, що я зробив. <laughs> Так, yes. Healing Aloe Ashes. Ashes не знаю, що таке. Ashes. Ashes. А це не порох чи прах, щось в такому форматі, ні? Можу помилятися, але може і правий? А ну давайте, чисто того, що там лікувальний, алоє, щось. Попіл. Я був, ну, дуже близько, типу. Прям, і одразу з китайської можете в мене вчити англійську, я не проти. Так, є. Да-да-да-да-да. Ну, то й все. Получається. Топ, топ. Закрито. Тут же чисто на інтуїцію можна розуміти, які сам по собі, теж правило дуже важливе. Самому по собі не можна бігати на шифту, того що в будь-який момент може знадобитись дуже швидко пробігти. Я в цих коридорах. Ага, ага, ага. Це, це нормально. <laughs> Тихо, фонарик. О, опа-па. Та сама хатка, я так думаю. Ще треба з цієї сторони? Да, да. А може тут тому вся складність гри, типу, що... М-м-м. Нові загадки, дякую, дякую. Я так легко розбираюся з усіма загадками, що мені треба ще дати. Так, відси ніхто не прийде. А, а тут заначка, яку я не можу відкрити. Добре. Ну, хоча б чесно. Логічно, тут нема що поставити. Тут даже, типу, зазвичай я би попробував все одно потикати пальцем в небо, але... Що? А, блядь! Бляха-муха. Стрибай! Не, не стрибай! Чисто, як ти тут появився, скажи мені, хлопче? Бля, чекай, я, я в текстурах застряг! А, ні, все. Але вже...
Просто стоїш, стою такий, читаю газету. Читаю, читаю, нікого не чіпаю. То гімно просто з-під ніг лізе і капець. Ух, як з цим боротися? Так, що у нас там? двадцять чотири. Ну, от, я думаю, в принципі, як для того, що ми по китайській половину завдань рішаємо, я думаю, достатньо на одну серію. Не знаю, не знаю. Чисто так по рецензії тяжко. Типа, одна справа перевести з англійської, хоча тут дуже багато проблем з перекладанням, я так бачу, типа, що слів, які я не знаю, я перекладаю на перекладач, а він там взагалі якусь другу штуку ставить. А ще плюс китайські символи треба знати. Ну, як для мене трохи хардкорно. Я, звісно, ще буду бачити. Якщо, типа, хоча б трошки цей відео зайде, то ще, ще будемо пробувати. Тако по одній загадці будемо потихеньку рішати. А, але на серйозних щах то нема. Треба щось або попростіше, або я не знаю, бо... Може бути, що я порахую, пошукаю якийсь переклад, може так буде легше. Ну, в будь-якому випадку, дякую за увагу. З вами був канал naiPlay. Всім пока.